Сеанс рейки – маніфестація миру в Україні. Для прийняття сеансу ви можете сісти або лягти. Не схрещуйте руки та ноги. Ваша спина має бути рівною. Заплющуйте очі. Зробіть вдих, видих і промовте за мною. Я приймаю сеанс рейки та рейки роду від майстра Ірен Соколенко з наміром на цей сеанс. Україна квітуча, мирна, Україна перемогла. Війна в Україні принесла всі потрібні трансформації, і вона відступає. Всі негативні важкі енергії залишають землю України. Життя повертається. Сили нашого роду, рідної землі, відновлюють енергію життя, повертають життя там, де його забрали. Всі землі України відновлюються. Україна і українці в безпеці, земля безпечна, небо безпечне, повітря безпечне, вода безпечна. На благо мене, Всесвіту і всіх живих істот. Енергія м'яко окутує твоє тіло і занурює тебе в безмежний простір, де ти можеш побачити все, що відбувається, наче зі сторони. Просто як глядач, без емоцій. Але ти можеш впливати на цей процес. І перше, що нам треба зробити, це очистити поле України. Уяви, побач, візуалізуй.
Карту України, кожне місто, всіх людей, відчуй їх. Відчуй всі енергії, побач їх. Дай їм статись. Багато болю, страху, втоми, біль втрати, нерозуміння, що робити далі. Все це окутує нашу землю. Але це момент духовного пробудження, важкий, страшний, але дуже важливий. І ми вже пройшли його. Ми вже отримали дуже багато досвіду, і ми готові відпустити все. Все важке. І уяви, як всі ці енергії просто розчиняються, як люди відпускають свої страхи, свою біль, і як земля виштовхує, прибирає те непотрібне, що прийшло на нашу землю. Земля очищується. Земля під нашими ногами має неймовірну силу, силу наших предків, нашого роду, кожного представника нашого роду, всіх, хто жив на цій землі. Ця земля живить нас силою. І попроси землю прибрати все зайве, очистити все. Подивись на небо, джерело всього життя, і попроси у нього бути безпечним. І очистити весь простір, все повітря України від болю страждань. І дай пробудитись людям через любов. Всі ми готові пробудитись через любов. І дай цим процесам ставатись, спостерігай за ними. Ти можеш керувати ними. Ти можеш.
Бачиш, як стало чисто. І це твій вплив, твій і дуже багатьох людей, які хочуть пробудження. Ти бачиш чисту Україну, чистих людей, чисту енергію і чисту землю. І починай заповнювати це все неймовірною силою любові. Відчуй, як ти любиш цих людей, як ти любиш це небо, цю природу, ці міста, кожне дерево, кожен будинок. Заповнюй почуттям любові кожну втрату. Бо якщо так болить втрата, це означає, що ми можемо так любити. У нас є сила неймовірної любові. Укутай в цю любов кожну людину, кожен будинок, кожне місто, кожну втрату. Бо якщо ми можемо так любити, щоб так відчувати біль, коли втрачаємо, це все є любов. І ці важкі події, які змушують нас пробудитись, це теж є любов. І зцілити їх можна тільки через любов. Заповни все навколо цим почуттям. Відкривай свою сердечну чакру і віддавай любов, примножуючи її. Будь щедрим на любов. Будь щедрим. Дивись на це, як змінюється все навколо, коли воно заповнене любов'ю. Спостерігай, змінюй, люби.
Я дякую тобі за те, що ти зі мною в цьому сеансі, в цьому процесі. 21 день ми будемо заповнювати Україну любов'ю. 21 день, щоб змінити енергію, щоб замість болю була любов. Замість занепаду і втоми була любов. Любов може перемогти все. І тому Україна переможе, бо вона і є любов, бо ми і є любов. Сеанс завершується, і я дякую тобі. Подякуй собі, Україні, кожному українцю, мені, всім вищим силам, які допомагають нам в цій роботі, нашому роду, кожному предку України, кожному, хто жив на цій землі. Дякую, дякую, дякую. Зроби вдих, видих і розплющи очі.